Два роки.
Га?
Тих полосок більше, ніж два.
Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Ще заїхав тут до колеги. Колега придбав собі такого новоолександрійського жеребця. Коли то йому буде в червні два роки чи коли, чи в липні?
Я не знаю. Точно не знаю.
Точно не знаю коли. Такого. Два роки.
Що робиш?
Жеребець, жеребець вже запряжний, робочий. На поєдинку, каже, такі огороди. Вже ним робить. Такий от коник.
А назад.
Коник спокійний. О, який жеребчик спокійний. Уха, красота! А ну ще раз. Але й далі стане. Як ти то зробив? Ага. Ну, але класно став на
Сюда. Діда. Оп. Назад.
Такий от жеребець на два роки.
Назад. Назад.
Трошки ще треба на нього накласти, а той чоловік годує теж добре коні. Ось ще заїдемо, як він відійде добре.
Назад.
Ох, красота! <laughs> Такий от жеребець, ну. Зайди, забери, покажи його лисину. Такий от лисий. О, прррр. Такий має жеребця такий от перед. Має, о, має от ми, мичку по, мичку по собітку.
Оу. Хоп. А ну стій. Оу. Оу, стій.
Досить непогано.
Оу.
Такий от зад.
Має хвіст.
Та то понятно.
Оу. Має яйця десь там.
Має десь там.
Десь там яйця є.
<laughs> Я поняв. Має дві. Так, чотири ноги білі.
Оу. Ой.
Коротше, ну тиша, типу і тишина.
Оу.
Тиш, тишина тут.
Темний був. Оп.
Тишина, тишина тут аж капець.
Темний був. Блять.
Кінь потижна.
Темний був.
Підкули його наперед. А ну підніми ногу вперед.
Не лізь. Ай ну. Оу. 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 Ногу дай. Так стій. Оу. Ногу дав. Твою ногу дав. Оу. Добре, їдай. Оу. Ту ногу дав.
Школа, школа, школа.
Ай ногу. Оп. Блять. Їдай. Їдай.
Не хочеться, бо є лише.
Їдай. Оу. Оу.
І от жеребець. На кобили його ще не пускають, поки, каже. Тишина, тишина тут спокійна. Ну, тиш... Раді того його купили, що... Бо він мав кобилу перед тим, я тут знімав таку сиву.
О.
Кобила була остра.
О.
Не дозволяє здоров'ячко. Купив, коня купив такого. Коротше, тишина тут спокійна, кінь дуже такий повільний. Але я так думаю, як йому, як йому, як йому Миколаю дати так їсти порядно, він теж буде.
Да.
А ще як занюхає кобилів.
Наразі, наразі їсть то, що треба, а там буде видно.
Та я бачу, що той, бо ти мені тоді скидав фотографії, він же ся повель.
Стій!
Він такий був, він такий, він такий був кучерявий, як ну.
Все, тихо! Без, без нервів!
А, я, а як він це називає?
Леся.
О, лесий.
Все спокійно. Іди сюди.
Такий от жеребчик.
Спокійно. Не показуй того ніякі кіна.
Лад, ладний коник, спокійний, тишина.
Показуй, що ти, що ти файний конь.
Все як, все як має бути. Ще колись заїду осінню, вже коли він відійде так досить моцно. Тоді покажу його. На другий рік дасть Бог дожити. Я ще й кажу. Ну, а ще я вже починаю набирати. Дасть Бог дожити, на другий рік буде такий жеребець на паровку.
Почав їсти овес, перестав траву їсти.
Почав їсти овес, траву перестав їсти, та менше вівса давай.
Ну, це я щось не знаю. Може йому сі трава не, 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 не смакує трава чи що.
Я тобі. Та може й бути. О.
Геть? Стій!
Маленький файний коник.
Стій, сказав.
О.
Геть! Зад! Зад сказав!
На два роки бомбезний. Такий новоолександрівець.
Стій! Темний був.
Досить.
Не позор.
Ще треба на нього накласти.
Не позор тут був, блядь.
Але буде, буде з нього коник елегантський. Має і мичку, є все тут на ньому. Такий олександрієвець жеребчик.
Темний був.
Він якби мав змалку правди, Коля, я тобі скажу, він би вже тепер був ще моцніший.
Ай! Він набере своє.
Набере, ясно, видиш, має шия, шия коротонька. Набере, мови нема, що набере.
Він набере аж у зимі, бо зараз я йому дам трохи більше, я не дамся з ним ради, а не, не лізь. Не сказав. Ну дістане зараз вухо.
Ладний коник.
Темний був. Сказав не.
Спокійний, тишина, все як має бути.
Що? Що? Давно був битий, малий, не шуми. Дістане, сказав.
Колений.
Такий от жеребець.
Сказав дістанеш, то будь чемний, ні?
Дасть Бог дожити, буде мир. На другий рік буде на, на паровку такий Новоолександрієвець у нас.
Стояти, не рухатись.
Такий от жеребець.
Тут! Назад! Сказав не рухатись. Геть! А назад! Оу! Що стій? Не рухатись.
Так, стій до фотографії.
На свідності не рухає, має. Він як буде мною командувати, то мені вже тут не треба жити, бля.
Отакий, такий от жеребець. Наразі найгосподаря тішить, радує. Помале... <coughs> Помаленьку працює. Ми ще колись заїдемо, познімаємо. Дякувати Богу, що є що знімати.
А назад.
Та й таке.
А назад.
То наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте.
Назад. У.
Будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні!